Так, всім привіт. Хочу вам показати свою систему сонячну, міні-СЕС, так сказати, на основі <clears throat> МППТ контролера PowMr. Вмикаємо спочатку АКБ, потім панелі. Панелі в мене дві штуки по 580 Вт. Ось такий от інвертор FCHAO на 1800 Вт. Два АКБ АГМ по 100 ампер. Система 12 вольтова. Так от я зробив <clears throat> все через автомат. Вмикаємо. Завантажився. І тепер вмикаємо напругу 220 і в цю розеточку виходить у нас напруга. Зараз підключаю це все через вилка-вилка. Доробив трохи систему охолодження, бо в них такі глюки бувають, коли більше 700 Вт. От така от система. Спочатку панелі вимикаємо. Все заряджено. Світло зараз не вимикають, тому не користуюсь. Так що недоліків багато в цій системі. Багато панелей не поставиш. Тому було прийнято рішення купувати гібридний інвертор з акумулятором LiFePO4. Всім добра, мирного неба. Якщо відео це зайде, зніму, як я налаштовую гібридний інвертор, як встановлюю. Так що.